На Рівненщині п'ятеро дітей та їх мати отруїлися чадним газом. Подія сталася у селі Острожець Млинівського району. Найменшій дівчинці ще й немає двох років, найстаршому хлопчику – дванадцять. Будинок, де проживає родина, має газове опалення. Аби було тепліше, господиня увімкнула ще й плиту на кухні та електричний обігрівач. Поставила його у ванній кімнаті і вирішила помити дітей.
Діти милися в ванні, там, там був обогрівач, їм стало недобре, пара пішла там. Ну, жарко стало дітям, їм почали головки боліти, почали, захотілося спадки їм. От. Ну, вони трошки, напевно, я так думаю, обогрівачом причаділи. Самому старшому, самий старший хлопчик почав блювати.
Із загальною слабкістю та головним болем всі були госпіталізовані у реанімаційне відділення Млинівської центральної районної лікарні. Зараз їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує. Стан усіх членів родини нормалізувався. Найгірше поки найстаршому хлопчику.
При поступленні в інтенсивну терапію стан троє, четверо дітей і мами практично задовільний. Тільки хлопчик дванадцять років, самий старший хлопчик, поступив з скаргами на незначне головокружіння, нудота з періодичною блювотою.
За кілька днів медики планують виписати родину додому. Правоохоронці за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
Дана подія зареєстрована в Млинівському районному відділу до єдиного реєстру досудових розслідувань. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ять частиною першою проводиться розслідування.
Того ж дня у реанімаційне відділення Костопільської центральної районної лікарні госпіталізували двадцятишестирічного чоловіка та його на рік молодшу дружину. Жителі села Мирне Костопільського району отруїлися чадним газом під час користування твердопаливною грубкою у власному господарстві. Наразі стан їх важкий.